Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Brawl Stars та розкажу про новий режим Zombie Plunder. Тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, а ми погнали розказувати тобі про відео. Так ось, недавно додавались три нові режима. Вони вже, ну, кожен з цих режимів вже раніше був, але тепер їх переробили в хеллоуінську тематику. І один з них це Zombie Plunder. І ось бачите, на аватарці цієї гри є якийсь, якась зомбі-голова з бантиком. Може, це голова Пем, хто знає. В цьому режимі, бачите, є така зона. Тут у вас посерединці є голова зомбі. І вам треба її захищати. Це схоже щось на Brawl Ball. Тут, бачите, три на три. Є наша команда і їхня команда. І дивіться, їм треба схопити наш м'яч і від, ну, зомбі-голову, і віднести її на свою базу. А нам треба схопити їхній м'яч і віднести на свою базу. Тому у нас важка задача. А для цього треба повбивати всіх і дійти до кінця. Ну, або не так прям, але приблизно десь так. Я грав за Поко, не знаю чому, мене вбивала Шеллі, я навіть не встигав хілитись. І бачите, коли вони, наприклад, схопили м'яч і кудись хоча б на міліметр його віднесли, а потім, наприклад, кинули, то у нього з'являється таймер над цією головою. І тоді, коли прийде цей таймер, голова просто телепортнеться на своє місце там, де вона була. Тому, наприклад, якщо у вас вкрали голову і викинули її, то вам треба поохороняти, щоб цей таймер прийшов і вона вернулася на свою базу. А якщо, наприклад, ви схопили голову і там, ну, наприклад, ворогів, і там приходить таймер, то знайте, що вам треба спішити, щоб її підібрати, щоб вона не телепортнулася на місце. Тут була пружинка, я собі скакав, ми вбили Шеллі, і тут я таки зрозумів, це наш шанс. Але возродився Гейл, я хотів забрати, проте нічого не вийшло. І бачите, було нуль нуль, а вже закінчувався час. І тут з'явився оверчас. І тут, бачите, в моменті, е, якби все ламається, всі стінки ламаються, і треба зробити гол. Хто зробить гол, той виграє. І бачите, наш Гейл забрав м'яч, я зробити нічого не міг, він його кидав. Наш теж забрав м'яч, але я, ну, коротше, трошки не вийшло, і ми програли, на жаль. І пішов в нову катку, вже забула, бо якраз тут треба ті, хто дуже сильний бравлер. Саме, знаєте, такі ближніки. Я напав на База і кота, проте мене вбили, бо їх було двоє, а я один. Плюс я не люблю База, кота я б міг винести. Але Баз своєю ультою дуже бісить мене. Баз просто притягувався до мене і пробував щось зробити, проте я його вбивав. Тут наша Сенді щось там хотіла зробити, я ультую, забираю м'яч, кидаю його, потім приходжу знову назад і мене вбивають. На жаль. Тут наш м'яч хотіли вкрасти, проте мій гаджет і моя ульта спасли мене, і ми розправились з командою їхньою. Проте, бачите, я чекав, поки таймер пройде, щоб нашу голову ніхто точно не вкрав. Тут, бачите, приходить Баз, і якраз в цей момент голова телепортується, тому я був впевнений, що вони нас не вкрадуть. Тут Гейл забирає на, ну, їхню голову. Я нападаю на База, відволікаю його, Гейл кидається. Я забираю голову, і ми просто біжимо звідси, щоб не померти, бо у нас є їхня голова. І бачите, Сенді захищає нашу голову, він робить правильно, і бачите, я цю головою їхню можу кидати. І мені треба довести цю голову до нашої бази, там де світиться синім, бачите? Тут нашу голову вкрадають, але все-таки я всіх вбиваю, та й мої тімейти всіх вбивають, голова телепортується назад, і все у нас поки що добре. Я знову ультую, проте тут знову цей тупий Баз, якого я просто, ну я виніс його, і бачите, до речі, якщо ви стрільнете ультою цією головою, то вона буде якби, ну, більший постріл буде. І я вирішив взяти База. Ви спитаєте, чому? А просто тому, що мені не подобався Баз в минулій катці. Я вирішив стати одним з цих базів. І пішов. Так ось, бачите, я був з Ріко і з Пока. Проти нас був Мортіс. Я на нього напав, ультував, вбивав, і я його дуже добре вбивав. Тому Мортіс пресев. Але проти нас грав ще Дінамайк і Менді. Я чомусь забагався, проте голову я взяв. Тут був Мортіс, я, його, я на нього напав, почав вбивати. Я забрав голову, я, роз... я зрозумів, що я певно помру, тому я хотів віднести її як можна далі, я кинув її ультою. Тут мене вбиває Мортіс, проте наш Пока просто кидає голову, і ми отримаємо один гол. Я возродився і почав нападати на всіх інших. Тут була Менді і Мортіс. Менді не могла попасти по мені чомусь, ніякий з разів. Мортіс юзнув свій гіперзаряд, але проте якось мене не вбив, але Менді добила. У мене вже був гіперзаряд, ульта, проте я їх не тратив. Тут підійшов Дінамайк, Менді ультавала в нікуди. Я стріляю в Мортіса, він втікає, блін, оце криса, падлюка. А я йду забирати їхню голову. Чому вони не напали на мене, я не знаю, але пофіг. Я забираю голову собі спокійненько, ця голова кліпає собі. Я пробую щось зробити, на мене напала Менді і Мортіс. Я юзаю ульту, вбиваю Мортіса, проте Менді тут ще до сих пір є. Я ультую, втікаю від Менді, проте вона юзає ульту прямо по мені. Залишається Ріка, він забирає їхню голову, ну, на, їхню голову. Дінамайк забирає нашу голову, проте Ріка чекає, поки його майже не доб'є Діно, і кидає голову, і ми виграємо. Ну, це було жорстко. Тепер я вирішив взяти містера Пі. В нього, до речі, в мене є скін на графа Дракулу. Проти нас грали якісь ботики, бо в мене на ньому дуже мало кубків, але зі мною грали нормальні чуваки. Проти на... ну, з нами грала Лілі, вона збирала голову їхню через те, що вона була в порталі. Потім вона вбила Шеллі, і ми забрали спокійно голову. Проте я зрозумів, що коли вона кине голову їхню на нашу базу, то ця голова знову з'явиться на базі противників. Проте на мене напав Сем, я юзнув гаджет і все-таки зміг його е, ну, відтолкнути від нас і нанести йому гігантський урон. Я забрав голову, наша Лілі розправилась з базом, тому я забрав їхню голову і просто пішов відносити її на свою базу, без ніяких проблем. Нас прикривав наш Тік, я беру голову і кидаю нею ультуючи, і все. Ми виграємо просто на ізях.
Знову беру Мортіса. І Мортіс, до речі, непоганий бравлер. Е, звичайно, його трохи контрить Бас, але все одно нормально. Я за пару секунд забрав голову. І бачите, тут треба бути обережним. Наприклад, стріляєш головою, потім вики... ну, викидуєш її, якби ударяєш і просто летиш. Тобто так треба робити, щоб movement, movement, щоб ушвидшуватись. Я кидаю голову, бачите, і заніс її на базу. Проте потім мене вбив Ріко. І знову вони забрали знову нашу голову. Вони перед цим забрали голову і ще раз забрали. Тут Джесі забирає, блін, втікає і просто викидує її. А ми не можемо її якби забрати, бо, блін, у нас вже без шансів, коротше, тут. І все-таки ми проігруємо. І нам кидають дізлайк, але, блін, який дізлайк нафіг. Ну і це було трохи навіть смішно. Але я вирішив піти ще раз в матч, і знаєте за кого? Правильно, за Ліллі. Бо я бачив, що в неї непогана тактика з порталом, тому сподівався, що може мені повезе. Я зразу йзнув портал, коли побачив Мелоді, а коли вийшов з порталу, то побачив, що Мелоді б'ється проти Кензі, який із нашої команди. Тут Кензі кидає е, голову, він, напевно, вмер, я з... Ну, а ні, він мене чекає, він мене чекає. Потім я забираю голову, яку він перед цим стрільнув, мене ніхто не вбиває, тому я спокійно проношу голову. І тут, знаєте, головне мати чотири гаджета. Треба мати гір на чотири гаджета спеціально, щоб було більше порталів. Так, далі я просто йду собі. Тут я ультую, не знаю, чому я ультанув, блін, не попав. Я беру голову, бачите, кидаю і зразу, і зразу заходжу в портал. Бо так би мене просто вбили. А нашу голову забрав Р Т. Ви бачили, там три людини було десь, або дві. А він їх всіх повбивав. Це капець просто. Ну і тут було вже дуже легко, Кенді взяв і просто ми виграли. Дуже легко. Але на цьому хочу закінчити відео, бо я пограв в цю гру, розказав вам про всі тактики, які могли бути в цій грі. Тут треба брати просто якихось сильних бравлерів, типу Ліллі, Кензі, Мортіс, або ж, наприклад, Була, того База, Ель Прімо. Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, до побачення.